Це знову з вами Сандра Ревізор. І сьогодні ревізувати марка Ruta, український бренд, серветки косметичні, 155 штук. Поїхали. Рахуємо: Ruta 155 штук. Чи правда, чи неправда? Ой. Так, почнемо. Серветка. Що тут пишуть? Що 100% целюлоза, двошарові. Так, двошарові, є, два шари. І почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
47, 48, 49, 50. 51, 52.
4, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96,
97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105.
107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150.
151, 152, 153, 154, 155, 156. На одну більше. Ура, Ruta, гарний виробник.